Доброчинна акція «Здійсни мрію» спрямована на допомогу молодим людям з обмеженими можливостями урізноманітнити їхнє дозвілля, впровадити їх в повсякденне життя нашого суспільства. Життя їх не пошкодувало, та незважаючи на це, вони продовжують мріяти, надіятись та вірити. Це люди надзвичайно сильні духом. Одні з них мужньо борються з хворобами, інші просто замикаються в собі. Але є установи, є люди, які допомагають їм вижити, знайти своє призвання, відкрити таланти. Для людей з обмеженими можливостями життєво необхідна не лише постійна підтримка волонтерів, але й елементарне людське розуміння, добре слово, яке звучить від сторонньої, але небайдужої людини. Вони не падають в розпач, не замикаються в собі, а в силу власних можливостей працюють, займаються спортом, мистецтвом.
Я тут малюю, вишиваю бісером, ну, танцюю, їжджу по там, танцям всяким. Це.
Писати, малювати, читати.
Вишиваю з бісера.
Писати, малювати різні малюнки олівцями люблю малювати і красками.
Плести з бісера. Люблю малювати фарбами, писати, співати.
Писати, читати вмію, ну і малювати. Це спортом займаюсь.
Мене звати Жанна. Я мрію ходити до школи.
Поїздки люблю їздити. На фестиваль. В Червоноград хочу поїхати. І ще в Польщу.
Фломастери кольорові.
Духи. Дезодорант.
Ще одна вода.
Подобається тут хорошо, тут хороші дівчата, хлопці.
Допомога людям з обмеженими можливостями має бути нормою нашого повсякденного життя.
Збудуться мрії.
Просимо доброти.
Серце гаряче.
По життю пронести.
Обов'язок кожного – допомогти і підтримати тим людям, яких доля позбавила повноцінного життя. Адже кожен з них потребує особливої уваги, турботи.